Так, Тік-Ток.
Що там?
Як ви ставитесь до того? Чи часто, а давайте так, скільки годин на день ви просиджуєте в Тік-Тоці?
Подивись на цю брову.
Я не розумію, це означає або 5 хвилин, або 15 годин,
Деградуємо і не засуджуємо, окей?
Він же ж ненавидить TikTok.
Вова.
Він же ж хоче його відмінити. Ми ж всі це знаємо.
А, ну бачиш, я тепер буду знати. Так от, тоді, Хас, це для тебе.
А.
Якщо ти знімаєш розважальні відео в Тік-Ток, якщо ти там свайпаєш, там свайпають чи ні?
Так.
Коротше, дивитеся контент, ділитеся в чатах з друзями, тоді це може бути реальною загрозою.
Ну так, можна, але гортати, так.
Про це пише видання «Довідка Інфо» спільно з Центром нацспротиву.
Так.
В Тіктоці.
А от в чому мова? Я тобі розкажу чому. Тому що, виявляється, застосунок має доступ до твоєї телефонної книги.
Що там таке?
Він знає всі номери, з ким ти спілкуєшся, деякі контакти, місце знаходження і навіть без увімкненої геолокації.
Ага. Ага.
Тим більше, зчитує модель телефону та навіть мережу, до якої ви можете бути під'єднані, і може визначити, як часто нею ви користуєтеся. Тобто додаток збирає великий обсяг
Що це?
Так.
персональної інформації, персональних даних. І в випадку злому раз, і це все може потрапити, Вова, твої контакти до рук Хаса, наприклад.
В мене немає такого. У мене просто дружина каже, ну дай телефон.
А ну дай же.
<laughs> Всі дані, контактна книга, де був під'єднаний, місця розташування.
<laughs> Покажи. Це хто такий? <laughs>
Основні хакери зрозумілі.
Все, це без Тіктока робиться. Це просто без Тіктока. Просто ти одружений чоловік. Так, рухаємось далі.
Ну так.
Але не лише додатки можуть нести ризики, навіть фотографії в вашій галереї здатні видати
Угу.
Що?
ворогу важливу інформацію. Ну, відкривай галерею.
Ні, почекайте, нам зараз важливо, як це працює і чому одне необережне фото може обернутися небезпекою.
Фотографії? Немає ніяких фото.
Дивіться в сюжеті, тому що мені треба фільтрувати фотки. Я дуже там.
<laughs> Удаляй.
Почистити трошки.
Сфотографували нічний обстріл і роботу ППО з вікна. Думаєте, у цьому нема нічого такого, якщо не виставляти світлини в публічний доступ? А от і ні. Хакери і російські спецслужби можуть легко отримати доступ до ваших особистих переписок чи навіть галереї в телефоні. А далі вирахувати розташування ППО – справа техніки.
Осінтери дуже чітко зараз працюють, і власне осінтер може зрозуміти точну адресу вплоть там по відбитку тіні від сонця, да, і сказати точну годину.
Крім того, кожне фото чи відео містить метадані – дату, час, геолокацію та модель пристрою. І це значно спрощує ворожим спецслужбам пошук необхідної інформації.
Вони будуть використовувати це для власної розвідки, для того, щоб підтверджувати влучання, для того, щоб виявляти якісь цілі нові для того, щоб зробити обстріл. Навіть якщо це там фотографія просто в чистому полі, все одно можна по рельєфу, по деревам, по об'єктам виявити, де саме зроблена ця фотографія.
То як же хакери залазять у ваш телефон? Достатньо підключитися до невідомого Wi-Fi або перейти за фішинговим посиланням, і шахраї отримують доступ до ваших даних.
Це скомпрометовані ваші девайси. Тобто ви встановили якісь застосунки не з маркетів, да, і, звісно, це може бути, ну, скомпрометовано не тільки ваш основний месенджер, а всі інші ваші додатки.
Принаймні частково вбереже інформацію зміна метаданих. Інколи це роблять і самі месенджери, але це не гарантує повної безпеки.
Ваш Google Фото синхронізує ваші фотографії з телефона з хмарним сховищем всіх ваших фотографій. Є координати у цього файла, є коли він зроблений, цей файл, це теж частина метаданих. І далі система просто перевіряє: о, такого-то дня людина була там-то, там-то, варто поставити йому нагадування.
Метадані можна частково обмежити. Для цього потрібно у налаштуваннях камери смартфону вимкнути геолокацію. А ще можна видалити або замінити розташування на зроблених світлинах. Ми ж запитали українців, як вони дотримуються кібергігієни.
Я не фоткаю. <laughs> Те, що не можна, я не фотографую. Але якщо і є щось, то можна змінити геодані, наприклад, і тим самим убезпечити.
Дуже особистих фотографій не зберігаю. Дуже часто деякі домовленості є усними, і вони повторюються, типу, на кшталт: "Ну, ми з тобою про це говорили", або "Ну, оте йво, пам'ятаєш?" Ну, щось таке, да. Не кажу адреси, та, і не кажу точні домовленості.
Просто коли я завантажую якісь додатки, я завжди дивлюся, які файли, до яких файлів вони мають потім доступ. І вже потім я приймаю рішення, чи надавати їм якийсь доступ до моїх файлів, чи до моїх фотографій, чи до мого мікрофону.
Як вберегти себе від витоку даних, експерти радять.
Вмикати двофакторну авторизацію. Тобто, от де тільки це можливо. Тобто без двофакторної ми не працюємо. Друге, ми повинні старатися, по крайній мірі, не використовувати застосунки не з офіційних плеймаркетів.
А ще експерти наголошують: не надсилайте особисті дані та світлини навіть у зашифрованих чатах. Та пам'ятайте, цифрова безпека вкрай важлива у війні з Росією.